Подібного закладу у нашому місті ще не було. Ідея відкриття громадської приймальні для дітей виникла у представників обласної громадської організації, які вже мають досвід роботи в подібній громадській приймальні у Дніпропетровську.
Эта общественная приемная будет функционировать в Днепродзержинске, защищать и помогать детям, отстаивать юридические права детей, а также проводить мероприятия, конкурсы, фестивали. Самое главное, что в этом году Украина празднует двадцать лет ратификации Конвенции ООН о правах ребенка. Накануне Дня защиты детей наша общественная детская организация открывает здесь общественную приемную.
Основна ідея дитячого комплексу, на базі якого відкрили громадську приймальню, це дати можливість дитині розвиватися творчо, інтелектуально та мати підтримку дорослих в усіх сферах життя. До речі, до громадської приймальні, розповідають її засновники, можуть звертатися не тільки діти, а й дорослі. Адже, наприклад, самотні матері також потребують підтримки.
Вчера обратилась мама, мы еще не открылись, но мама сказала. Мама с маленьким ребенком, три месяца ребенку, живет на девятом этаже. Лифт не работает. Вопрос. Она не может спокойно одна спустить ребенка вместе с коляской с девятого этажа. Ей можно помочь и нужно помочь. Нужно и можно. Это значит, это же общественная организация, приемная, которая здесь открывается по захисту детей, она может обратиться в органы, чтобы дали возможность спокойно ребенку дать возможность на улице погулять.
Три дні на тиждень, в разі якщо батьки чи сама дитина мають якісь проблеми, вони можуть звернутися до громадської приймальні, отримати юридичну консультацію та підтримку в рамках можливостей членів організації. Відстоювати та захищати права дітей – така на сьогодні першочергова задача дитячої громадської приймальні.